Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі про фідерну рибалку Bream Catcher. Сьогодні приїхали ловити нічного ляща. Так що приємного перегляду. Все, є. Так, ну що, друзі, зараз у нас перша година ночі. Точніше так, зараз скажу точно. Так, перша година ночі, сім хвилин другої ночі. В десять годин почали потроху зупиняти воду. До дванадцятої години вода майже зупинилася. І вже після дванадцятої години до першої ночі вода майже повністю пішла від берега. Тобто ви бачите, як я стою. Тобто пішла майже від берега. Зранку ми сьогодні приїхали, замісили прикормку. Я вам покажу, як, що ми там замішували. От. Потім ми намагалися порибалити, у нас нічого не вийшло. Зранку ввімкнули воду і гнали її аж десь до другої години дня. І рибалити було зовсім нереально, тому що сто п'ятдесят кормаки зносило, Бог зна куди. О, тому ми вирішили не рибалити, а почали облаштовувати свій табір. Поставили палатку, знайшли місце для пічки, зробили все ж таки в тенті на палаці клапан для димоходу. От. Ну, трохи виділили, як то кажуть, часу на, наш, на наші кемпінгові справи. От. А зараз я оце чекав, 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 сидів тут, сидів. Все ж таки дочекався цієї зупинки води. І ви знаєте, на зупинці води перший лящик клюнув у нас. Ну, це класно. Зараз ми активно перезакидуємося десь кожні сім хвилинок. Я в кожну годівницю додаю е- білого опариша та пінку в великій кількості. Намагаюся поки зрозуміти, на що він буде брати краще, чи на білого, чи на черв'я. Але він такий зараз, знаєте, такий вредний. Такий, видно, трошки він, бо покльовка була така, ну, дуже лайтова. Він так, знаєте, таку розкидку зробив, так, тобто раз клюнув і почав обережно так хитати. Ну, поки ще до кінця не зрозуміло, які ставити повідці довжиною і яку насадку. Може йому крупнішу ставити насадку чи трохи меншу. Це поки я з цим вирішую. Зараз будемо дивитися на періодичність покльовок і чи будуть взагалі ще далі покльовки. Ну, зараз будемо... Тактика у нас сьогодні така: активно зараз перезакидуватися, максимально намагатися далі дати більш живого компоненту на точку, щоб він все ж таки концентрувався на нашій На нашій прикормці, на нашій точці, і все ж таки йшов на контакт з нашим гачком, з насадкою. Так, що у нас сьогодні з прикормки? Сьогодні у нас з прикормки, як завжди, наш трапер Гігант. Ми до нього докинемо кілограм ось такого вареного гороху. От. І наша нова тестова арома по холодній воді лящова. Сьогодні будемо її тестити, як вона буде працювати. Ось таких пакетиках по сто грамів фасовка. Поки у нас такий тестовий варіант, будемо пробувати, тоді, може, якщо все буде добре, то з'явиться в продажі, можна буде замовити. Так, що ми робимо? Ми візьмемо відразу два і п'ять гіганта. Ох. Просто його всипаємо сюди. Ось так, відразу все. Це сміття забираємо. Туди ж відразу просто кілуху. Ось так. Це зараз зіб'ємо міксером. Так. Пробуємо на вологість. Бо горох все ж таки трошки з водою був. А ну. О, та взагалі. Вона ще трохи постоїть. Я думаю, буде взагалі класно. Ну і візьмемо нашої тестової ароми. Зараз будемо дивитися, це скільки у нас тут кілограм гороху, два і п'ять кілограми прикормки, тобто три з половиною кілограми суміші. М-м, ну, гарні осінні спеції. Піде. Піде. О, це те, що нам треба. На три з половиною кілограми прикормки вийшло якраз упаковка сто грамів. Цього, я думаю, буде достатньо. Більш як. Оп. Просто секунда. Якщо не встиг підсікти його, він просто обгладає Обгладає черв'яка, і на тому все закінчується. Вияснили ми, в чому причина. Ставимо довгий повідець, і він... Ой-ой-ой. І він майже відразу реагує. Диви, який гарний. Ох, та ти що, ти що. Диви. Ой-ой-ой-ой-ой. В підсаку б'є, звісно. Але ми не такі. О! І... О! Ху-ху-ху! Льоха, ну це вже кілуха. Бач, що я казав, що е, треба трошки темпово перезакидатися. Гарно взяв прям за нижню губу, підсік його. Ох. Ох, є. Ну це вже... Ой-ой-ой. Трошки в мене тут вудлище. Ну це вже кілушечка нічна. Фух. Піде моя в садочок. Дивіться, який він, який він світлий, гарний, просто. М-м, бомбічний. Садок. Садочок. Давай, друже. Секунда. Просто секунда. Раз. Ти бачив, що я тобі казав, що темп. Тобто не клює, диви, навіть п'ять хвилин. Перезакидуємося. Тобто, ну, значить, в чомусь є причина, правильно? Чогось він так реагує, значить десь насадка або губиться, або ще щось. Не знаю. Точно тобі не скажу. Він навіть мені залишив насадку на майбутнє. <laughs> Так, що по насадці, друзі? Коротше, ми вияснили. Ми беремо не, не сильно крупного черв'яка, насаджуємо його ось так буквально один, два. Там ще може якогось так досадити. Ось так, небагато. І два білих я садив. Ось так, раз, два. Ось так. Буквально трохи. Невелика така насадка, закрадунчик такий для нього, щоб він відразу просто її брав. Бо до цього брали більш крупнішу насадку, він не так активно хоче її брати. А от дрібну відразу. Тик і все. І в шахті. І головне встигнути його підсікти. Бо він такий дуже Є. Зараз, Олексій, я закинуся, бо він такий дуже, дуже вредний. Ви спитаєте, чому так крісло далеко стоїть від води? Друзі, тут так акумулюють воду сьогодні в день, що води було ось так от. Ось так прямо. Ось тут. І так раз, і відразу уж пішла. Що там, Льох? Давайте підстрахую.
Ну, я нічого не бачу.
Та я розумію, що ти не бачиш. Я теж сильно. Тихо, тихо, тихо. По чуть-чуть. По чуть-чуть. Льош, не спіши. Не спіши, ти бачиш, як він ло- єлозить. Оп, є. Льоха, з почином. З почином.
Всі вам.
Просто. Ти ж бачиш, що закид, поняв? Диви який.
Красивый.
Ніфіга собі. Такий мордатий Льох.
Лодка тоже.
Да, кілуха, желізна. Може навіть трошки більше.
За нижню.
За нижню.
Да, не достається. Ну, просвети он Николай.
Ах.
Красиво.
Ху-ху.
Да есть же.
Хе-хе-хе.
Мурмурчик.
Клади його в садок. Тільки туди, бачиш, я тут поглибше його намагайся туди пропихнути. О, є, попав. Та. В закид. Ну, значить, тоді, тоді що я тобі скажу? Вони є. Просто треба темп, ну, типу, темпово ловить. Бо вони якось ось так от якось незрозуміло в закид ловляться, типу. Але якщо довго насадка стоїть, тобто там, як виявилося, більше п'яти хвилин, так?
Та ні, що ми, дві минути, три минути.
Ну да, дві-три хвилини, типу, і раз, і є. А якщо вже довго стоїть, то щось він не цей. Якось так незрозуміло. Ну, нормально. Отлично. Трохи прохолодно, але все ж таки трошки, ну, терпимо.
Адреналінчик добавляю.
Так, коли починається нормальна, як то, возня. Хе-хе-хе. О, попав. О, там вони наджигенюють садку вже, чуєш?
Тільки оце, що вода тікає, звісно.
Вони і клюють під це.
Що що?
Вони і клюють під це.
<laughs>
Їм нравиться, коли води.
Ну що, ми ще трошки половимо та будемо йти вже, напевно, в палатку. Подивимося зараз, як буде далі з кльовом. Ми все-таки як то тримаємо такий темп. п'ять-шість хвилин, його зменшили. Виявився такий прикол в тому, що якщо сильно довго тримати насадку на дні, нема ніякої реакції на неї. А тобто на перезакид реакція є відразу. Так. Йдемо спати в палатку. Забрали камеру, штатив. Так ми тут організувалися в наметі. Намет у нас тепер з тюнінгом. Тепер у нас є пічка. Ось така. Завтра в день вам покажу, як воно у нас там все працює, як ми цього, ми це все зробили, як ми це все досягли.
Це оставляє рядом, да?
Та десь там під сіль. А що там? А, ще є вугілля. Ось так тепер ми тут відпочиваємо. Тут дрова у нас. Перевернув посуд. Тут у нас дрова під кроваттю. <laughs> Тут у нас тепер стоїть пічка. Ось така от, друзі. Зробив я там проріз, поки такий чорновий, пізніше його дороблю. Завтра зранку вам покажу, як тут все я зробив і як це все тут у нас відбувається. До речі, виробник Кемптур, будь ласка. Щось так, та, Олексій? <laughs> Ну тепер комфортно стало перебування в палаці, тепер вже хоч, хоч можна вже і в мороз ходити. Це вже круто. Що, йдем? Да? Ах ти. Що? Пора яєшенку перекусить трохи, да? А! Ой-ой-ой. <laughs> Так що отак от у нас. Тепер уже нарешті, як то по-людськи, правильно? З комфортом. <laughs> Зараз сковорідка прогріється. Посмажимо яйця та будемо спати лягати. То у нас яка вже там третя година, три двадцять. Я не знаю, чесно, будемо ми ловити зранку чи ні. Певно, будемо висипатися. Ну от, зранку встанемо, я вам покажу, як тут я тут все зробив, цю пічечку. Коротше, <clears throat> зробимо все, що треба. Покажу вам, розкажу. Так, ну що, друзі, привіт, от і настав він, цей довгоочікуваний ранок. Прокинулися ми бистренько там, трошки поснідали, випили по кавці. О, що вам розказати? Поспали нормально. Прокинулися, зараз п'ємо каву, скоро вже будемо збиратися додому. Уже все ж таки час. Зараз хотів вам там трошки показати, як ми там димоход тут <laughs> заколгоспили. Я там трохи піддивився в інтернеті. Може, хто знає, хто бачив, той зрозуміє, в чому там прикол з цією палаткою. Зараз допиваємо каву. Іду вам показувати, що там всередині. Ну, ось так воно це все виглядає зі сторони. Погляньте. Так ми тут в лісі забурилися. Тут ми миємо руки, як бачите. Ой. А, добрий вечір. Пилочка від Дніпро сьогодні нарішала нам нормально дров на ніч. Коротше, бачив я в інтернеті, там на одному каналі, як вони зробили. Купили підкладку ось таку.
Це підкладка, вона жаростійка. От. З таким от клапаном. Тобто температуру вона тримає зовсім класно, зовсім прекрасно. Я її так по чорновому пришив, але зсередини я проклеїв. Треба буде ще проклеїти ззовні. Ось тут я куплю другий клей зеленого кольору. Хочу його проклеїти. Буде взагалі пушка-бомба. Ну, цей клапанець так прикривається, якщо цей. Ну і закривається ось таким тентиком, ось бачите. Тобто він раз і герметизується повністю. От, і ось такий у нас тут димоход. Ну, димоходу тут десь метра півтора у висоту. Ось так от якось це виглядає зі сторони. Що у нас тут в палаці? Ходімте, вам покажу. Так. Треба скоро буде відкривати палатку, провітрювати. Так, відкрив отак палатку, хай трохи провітрюється. Ну що, отак у нас тут всередині. Тут у нас на столі всі наші прибамбаси, приколяси, зарядне. Пічка вже вистигла. Скоро треба буде її вже чистити. Будемо збиратися потроху додому. Це ми сьогодні зранку готували собі їсти. Не переживайте, пічка вже холодна. Так, вставили балон. Там я дрова на ніч заготовлював. Ну, за скільки? Ми оце трошки там залишилося. Десь ще було, напевно, в три рази більше. Це ми за ніч, за ніч стільки перепалили. Ну, це дрова ті, що знайшли тут в посадці. Я думаю, якби були брикети, було б набагато е- краще, тому що вони б довше горіли, бо ці згорали взагалі просто як пиль. От, ось така пічечка у нас. Так вона у нас тут стоїть, як бачите. З таких два місця. А, на рахунок тих коментаторів, хто казав там, що буде розхвалювати ліжко, там хіромайо, типу, блін. От дивіться, Naturehike ліжко, воно було куплене одне із перших. Що тут? Тут нічого, все прекрасно. Ну, коли складали, просто не зійшлося рівно, все чудово. Тут що? Все чудово, все рівненько, все класно.
Тут, бля. Ось купили ж ліжко в Епіцентрі. Трохи дешевше. Ну, дешевше, ну це тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, а це ліжко чотири тисячі двісті на сайті. А тепер дивіться, це на цьому ліжку я три рази поспав. Ну да, десь так. Рази три. Дивіться. Що? Правильно, вже нижня пластина ось вона зігнулася к чертям собачим. І мене, щоб ви розуміли, ну, скільки, п'ятдесят п'ять кілограмів я важу, це мішок, який просто ворочається в тапках тут на ліжку. І тут, що? Так само. Так що коментатори та диванні експерти, сходіть ви, ви зрозуміли куди, щоб буде розхвалювати. Ось все, нормальна розкладуха. Вона свої гроші коштує, свої виконує. Міцна та надійна. А тут навіть той п'ятачок отам на лапі вже відпав. Я його вчора цепляв, коли розбирав. Ну, коротше, суть не в тому. Що я тут зробив? Як я це все тут зробив? Я, бачите, з тієї сторони приклав, чорного пришив і потім розрізав, як бачите, навхрест ось так розрізав, клапани повідгинав від палатки. Оце, оці клапанці я потім ось так от рівненько відріжу. Тут треба проклеїти, бо тут я вже проклеїв, бачите? Це спеціальний клей для палаток, для лодок і для всього іншого. Він просто буде тримати шикарно, надійно буде тримати. Ось так. Тут треба проклеїти і все буде просто пушка бімба. Отак. Це треба буде пообрізати, бо це все чорнове. Коротше, оце обрізається, знову ще отак просто полоска клею і все буде тримати класно, надійно. Так що якось так я це все зробив. Дніпроемовський наш шурупік собі лежить, чилить там. Ха. Хай відпочиває. Без нього би не замішали б ту всю прикормку, яка в нас є. Ну ось так це все у нас тут виходить. Ну це погляньте, як гарно. В лісі так стоїш. І ось так там Дніпро. Класно. Що на рахунок рибалки вночі? Ну що, друзі, десь ото в дванадцятій годині почало більш-менш там щось стихати, починала, почала риба трохи клювати. Ми ото, ну, декілька штук підловили. Декілька разів я провтикав дві покльовки, тому пару риб злили. Ну, такі гарні лящики, такі до кіла і кілушні. Такі гарні, гарні, світлі, зимові.
Трохи підловили їх, ну та й все. Як бачите, вдень не мо- не було ну, зовсім ніякого сенсу ловити. Тому я думаю, що більше всього, що наступного разу ми просто будемо приїжджати на ніч, але не на це місце, а вже трошки на інше. Я думаю, там буде якось трохи повеселіше з цими всіми питаннями. Я зрозумів те, що треба буде взяти собі нормальні прожектори, щоб, якщо що, то знімати вночі. От. Так, ну а ми пішли зараз збиратися додому потрохи, збирати речі, вже будемо їхати додому. Ну що, друзі, закінчуємо нашу риболовлю на такій ноті. Ну, це декілька штучок спіймали, оце двойка і ще пару декілька штук в садочку. Вже будемо закінчувати нашу риболовлю. Заберемо все ж таки пару штук додому на себе, бо Олексій потребує смаженої риби. От, так що заберемо декілька штук додому. От. Так що на цій прекрасній ноті ми закінчуємо наше відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до зустрічі на наших водоймах.